Додому на щиті повернувся ще один герой. Мужньо боронячи східні рубежі батьківщини, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання по захисту України на Донеччині загинув рядовий Геннадій Ганжа.
Рядовий Ганжа Геннадій Михайлович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук. Призваний на військову службу під час мобілізації першого березня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду номер обслуги механізованого відділення. Загинув вісімнадцятого грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
У цивільному житті Геннадій тривалий час працював на підприємстві «Кредмаш» у механічному цеху номер чотири. Тож серед тих, хто прийшов провести воїна в останню путь, були і його колеги. Наш колектив завжди пам'ятатиме Геннадія як добру, чуйну та щиру людину. Він любив життя, любив своїх племінників та матусю, пригадує коліжанка полеглого героя Алла.
Відданий колективу, ніколи ні, ні в чому не відмовляв. Яку б йому роботу не пропонували, він завжди її виконував. Він дуже довгий час числився безвісті зниклим. Але ми вірили в колективі, що можливо, можливо, десь ранений, можливо, десь в полоні. Ну, як кажуть, чуда не сталося. Будемо його пам'ятати таким, як він був. Усміхненим, веселим.
У кривавих боях народжуються нові герої, люди, які сьогодні творять історію своїми вчинками, віддаючи своє життя за вільну, єдину, незалежну Україну. Тож ми маємо пам'ятати тих, хто заради щасливого майбутнього нашої батьківщини стояв на захисті наших цінностей, свободи та гідності. Вічна слава герою Геннадію Ганжі, вічна пам'ять. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.